Добрий день! Продовжуємо нашу практичну роботу. Тема четвертого юніту, над яким ми працюємо теперішній тривалий час. До роботи у нас вправа чотири сім чотири десять. Вправи маленькі. Треба перекласти речення на англійську мову, вживаючи вираз to be going to. Ми пам'ятаємо, що він вживається, для, щоб виразити намір щось зробити. Практична робота з цієї теми у нас вже була, це вправа чотири шість. Ми вже робили таку вправу. Вираз to be going to, після якого йде дієслово. Розглянемо чотири крапка сім вправу. Я маю намір взяти дискети з офісу. Дієслово to be буде мати форму am, у нас підмет I. I am going to take diskettes from the office. У другому реченні у нас підмет виражений займенником he. Тоді дієслово to be буде мати форму is, звичайно. Буде he is going to meet. Він збирається зустріти свою сестру. His sister in the street. У четвертому реченні у нас підмет виражений займенником they, вони. То дієслово to be буде мати форму are на множину. They are going to write нову книжку в Лондоні. A new book in London. Восьме речення у нас іде заперечне, тому частка not буде стояти після дієслова to be, яке в цьому реченні буде, буде мати форму is, тому що у нас підмет she. She is not going um, to take diskettes со стола, from the table. Вправа десята. В цій вправі у нас є речення, також вправа на переклад, є речення з е, структурою е, to be going to з виразом, і також у present continuous, у теперішньому тривалому часі. То коли у вас буде "він збирається працювати в цьому офісі", ми пишемо "He is going to work at this office". Але якщо у нас, наприклад, так якось у восьмому реченні, зараз вона не дивиться на Алекса і Макса, то це у нас уже present continuous, теперішній тривалий. Ми просто пишемо "Now she is not um, looking at Alex and Max".
Або так, як, наприклад, дванадцяте речення. Зараз вони сидять за великим столом і обідають. Також now they are, уже дієслово to be буде мати форму are, they are sitting at a big table and having dinner. Ми розібрали. Дивіться уважно, якщо збирається, то це буде вираз to be going to і потім дієслово. Якщо немає збирається, то це просто present continuous, теперішній тривалий час. Дякую, до побачення.